Виконуємо частину два практичної роботи двадцять сім за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо відеоредактор Microsoft ClipChamp. Для роботи відеоредактора потрібно, щоб у вас був підключений інтернет. Ось тут вибираємо шаблон Instagram. Нам потрібно створити відео для Instagram на тему «Мої лайфхаки вчасного виконання завдань». Давайте підберемо якийсь шаблон. Так, продажі нам не підходять. Історії, тренування. Так, мотиваційне повідомлення. Нехай буде ось таке. Вибираємо використати цей шаблон. Ви, зрозуміло, можете вибрати якийсь інший. Давайте переглянемо його повністю. Так, бачите, є ось тут звук, деяка анімація. Поставимо ось тут, змінимо а, даний текст, клацнемо по ньому, клацнемо двічі підряд, і ось тут ми можемо змінити текст в даному полі. Ну, який у нас може бути лайфхак для вчасного виконання завдань? Ну, наприклад, раніше прокидайся. Тим більше, що в нас якраз сонечко ось тут є, то воно підійде. Зараз текст не поміщається, зменшимо розмір. Ну і додамо ще якийсь текст, щоб знали, що це таке. Для того, щоб додати текст, ліворуч на панелі вибираємо текст. Вибираємо потрібний зразок, як він буде з'являтися, тобто анімація. Давайте я виберу ось це. Для цього натискаємо на цей плюсик. Тільки поставимо на самий початок ось цей його маркер. Тягнемо на кінець. Ось так, бачите, перетягуєте. Аналогічно ви так можете додати і зображення. Вибираєте ваші медіа, імпорт мультимедіа, якщо хочете щось власне ставити. Зменшуємо розмір. Давайте перетягнемо десь ось тут. Можливо. Хочете до даного тексту додати якийсь ефект. Нехай так і залишиться.
Ну і в мене нехай з'явиться спочатку лайфхак, а потім вчасно прокидайся. Даний текст я десь переміщу сюди. Щось таке. При бажанні можете змінювати колір. Якщо щось не так, завжди останню дію можете відмінити. Ось цією стрілкою скасувати. Бачите загальна тривалість нашого відео, яка буде. Так, переходів нам не потрібно. Якщо було декілька зображень, можна було б додавати переходи. Ну і залишилося зберегти його як відео. Натискаємо для цього експорт. Спочатку збережемо як відео ем пе чотири, вибираємо висока якість тисяча вісімдесят чотири. Давайте назвемо його практична робота двадцять сім, бо практично двадцять сім. Так, не встиг я його назвати. Бачите, воно вже збереглося на комп'ютері і збереглося за замовчуванням в папці завантаження. Давайте перемістимо його у свою власну папку. Нехай така назва буде. Так, вернемося до продовжити редагування. І збережемо ще як зображення GIF. Вибираємо експорт GIF. Зверніть увагу, що якщо ем пе чотири, то якщо у вас є звук, то звук буде чути. Якщо GIF, то звук, зрозуміло, вже чути не буде, тому що це в нас буде зображення. Також переміщаємо власну папку.
Ось тут можна було зразу змінити назву нашого відео. ClipChamp можна вже закрити. Ну і ще нам потрібно дане відео помістити на Google Диск і надати доступ до відео для вчителя. Відкриємо браузер. Заходите в свій обліковий запис Google, я, бачите, вже зайшов. Вибираємо диск. Або шукаєте диск через пошук. Взагалі у мене вже є папка «Практична робота двадцять сім». Для попередньої частини можна було прямо сюди помістити, вже доступ є. Давайте створимо для даної частини ще окрему папку. Перемістимо відео в дану папку, створити, завантажити файл. Вертаємося на мій диск. Тепер виділяємо дану папку і для того, щоб надати доступ, натискаємо на ось цю іконку, яка з'явилася, надати доступ. В дане поле вводимо електронну адресу вчителя, вона у вас вже повинна бути. Нехай може тільки переглядати, прапорець сповістити залишаємо. Це означає, що йому на пошту прийде лист з повідомленням, що для нього наданий доступ для даної папки. Надіслати. Якщо ви надсилаєте не через пошту, а якийсь месенджер, Viber, Instagram і так далі, тоді вибираєте обмежений доступ. Усі, хто має посилання перегляд, може переглядати, копіюєте посилання. І ось це посилання, яке скопійоване, надсилайте вчителю. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. І на цьому частина два практичної роботи виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!